Царство Небесне близько. Роздуми над Божим Словом на суботу першого тижня Адвенту. З Євангелії від Матея. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли, і лікували всяку хворобу й усяку неміч. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте». Які дивні слова! Протягом багатьох століть ізраїльтяни чули від пророків, що настане час, коли все зло буде повернуто на добро. Бог зцілить страждання свого народу, наситить усі його потреби і знищить ворогів. І ось тепер Ісус Христос посилає своїх апостолів нести людям звістку, що час чекання добігає кінця. Ось воно, Царство Небесне. Бог уже на підході. Та згадаймо, в якій ситуації перебували люди, яким апостоли проголошували Євангеліє. Римська окупація, грабіжницькі податки і очікування на Месію. І ось приходять рибалки з Галілеї та кажуть, що Царство Небесне близько.
Хоча немає навіть натяку на можливість визволення з римської неволі, не видно жодної перспективи, що син Давида посяде престол в Ізраїлі. Але, як і передбачали пророки, лунає обітниця зцілення й радості, причому тут і зараз. Як на це реагували люди? По-різному. Одні приймали апостолів та їхню проповідь, і в їхньому житті відбувалися зцілення чи звільнення від влади демонів. Інші хоч і не одужували фізично, та зміцнялися духовно. Треті опиралися і сперечалися, бо не могли повірити в реальність доброї новини. Може, слово Євангелія і в нас викликає сумніви. Ми зазвичай прагнемо добробуту, кар'єри та визнання. А Ісус Христос наголошує не на цьому. Замість райдужних обіцянок про дочасні блага, Він продовжує говорити, що Царство Небесне є набагато важливішим і ціннішим. Уже завершується перший тиждень Адвенту. Саме час відчинити двері для Божого Царства у своєму серці. Коли готуєш своє помешкання до Різдва, чіпляєш на двері святковий вінок, оздоблюєш гірляндами і ліхтариками кімнати, ставиш ялинку і ясла. Проси Святого Духа, щоб Він приготував і твоє серце. Радій! Царство Небесне близько. Господи Ісусе, допоможи мені в цей Адвент побачити Твоє Царство у моєму житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.